Леонід Стефанишин, гравець Б К «Політехніка Галичина». Враження про гру.
Е, Добре, в першу чергу ми дуже задоволені, що ми сьогодні виграли. Це такий подарунок е, нашим вболівальникам. Ми дякуємо їм за таку підтримку. Поздравляємо всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Більше, мабуть, по статистиці буде казати тренер. Я просто радий, що ми знову стали на переможну ходу. Всіх поздоровляю, особливо наших вболівальників, тренера, гравців, всіх. Дякую.
Леонід, при рахунку сімдесят п'ять п'ятдесят команда вже просто святкувала перемогу, чи десь гра трошки вже потім команда розслабилась, десь гра трошки вже, скажімо так, заспокоїлась? В чому була причина, що якась мінімальна інтрига, хоча це вже гучно сказано, таки зберігалася?
А річ у тім, що ну, ті, хто грають в баскетбол, будь-який вид спорту, знають, що коли ти багато виграєш, то тобі важче, знаєте. Е, е, тебе, тебе наздоганяють, тобі треба якось тримати цей результат. Мабуть, ми трошечки в кінці вже збились на утримання результату і тому дали Донецьку трошки до нас підійти. Але Донецьк сильна команда, цього не можна робити. Зробимо правильні висновки, щоб такого не було надалі.
Чи можна сказати, що сьогодні Політехніка розірвала Донецьк?
Я не думаю, ми б налаштовувались на цей матч, і якби було плюс очко, чи було плюс тридцять, розірвало це. Я не знаю, важко так говорити. Ми, ми гравці, ми рахуємо перемоги. Знаєте, перемога – це два очки в турнірній таблиці. Іншого нам плюс двадцять, плюс тридцять, плюс очко. Нас головне перемогти. Дякую.